Знову вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми з вами продовжуємо наше питання. Питання державотворення в Україні. Як має бути? І сьогодні ми роздивимося питання виконавчої гілки влади. Але давайте все ж таки ще раз прочитаємо статтю п'яту Конституції України, для того, щоб ми ще раз з вами повторили цей важливий момент стосовно влади і як вона здійснюється. В статті п'ятій Конституції України наголошено про те, що народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Стаття шоста наголошує про питання державної влади в Україні, а саме, державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Тобто питання здійснення, а як ми з вами сказали і прочитали в п'ятій статті Конституції України, народ здійснює владу як безпосередньо, так і через органи державної влади. Тобто народ обирає окремо виконавчу гілку влади, окремо судову і окремо законодавчу гілку влади. І таким чином державна влада в Україні буде здійснюватися, і відповідна стаття шоста Конституції України буде відповідати дійсності. І давайте тепер на цьому фоні, на цьому розумінні ми з вами скажемо, як має здійснюватися виконавча гілка влади в Україні. Для того, щоб вона здійснювалася, як ми сказали, народ має обирати президента України і, відповідно, президент України буде мати ще окремо посаду голова уряду України. Тобто, президент України, голова уряду України. І це буде керівник виконавчої гілки влади в Україні. Відповідно, він буде призначати самостійно керівників, а також з подачею парламенту. Парламент може висловити свою недовіру до керівного складу державної влади, а мова йде про чиновників. І президент України, голова уряду України, в свою чергу вже звільняє своїм наказом відповідних чиновників, відповідних керівників. Президент України, він же голова уряду України, має сто відсотків вплив на контроль на всю вертикаль виконавчої гілки влади, яка йому підзвітна та підконтрольна. Тобто ми маємо розуміти, для того, щоб державна влада в Україні здійснювалася, і відповідно мова йде про виконавчу гілку влади, ми, народ України обирає президента України, який є головою уряду України і є керівником всієї виконавчої гілки влади. Тобто, таким чином, ми розуміємо, хто буде представляти виконавчу гілку влади. Це буде президент України.
Він буде повністю контролювати всю діяльність виконавчої гілки влади. І ось таким чином державна влада в Україні буде здійснюватися на засадах її поділу, в нашому випадку на виконавчу гілку влади. Ось таким чином має бути розуміння. І це має бути вже давним-давно зроблено, починаючи з дев'яносто шостого року, як було визначено в Конституції України. В подальших відео ми скажемо, в чому ж причина, чому так не відбувається і хто в цьому винен. Чому? Чому на сьогоднішній час тільки народ України обирає законодавчу гілку влади, а виконавчу та судову не обирає? Але ж ми кажемо, як має бути. І ось так має бути. І тоді буде повний порядок. І тоді можна казати про питання державотворення в Україні. Ось таким чином, шановні глядачі, ми з вами роздивились питання виконавчої гілки влади. І зрозуміли, я ще раз хочу наголосити, Президент України, він же голова уряду України, якому підконтрольна і підзвітна вся вертикаль виконавчої гілки влади. Тому, шановні глядачі, на цьому ця частина відео завершена. Якщо у вас є питання саме по виконавчій гілки влади, про яку ми сказали, будь ласка, залишайте. Будь ласка, залишайте свої думки, свої моменти, як ви враховуєте, як ви думаєте по цьому питанню. Бо якщо ми кажемо про державну владу в Україні, то ми маємо розуміти, як вона здійснюється, хто саме має приймати участь в здійсненні і хто є, в першу чергу, керівником виконавчої гілки влади, кому вона підконтрольна, кому вона підзвітна. Про що ми і сказали в цьому відео. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, за це відео, за перегляд цього відео. В наступній частині відео ми будемо казати про судову гілку влади, а саме як вона має здійснюватися. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.